Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Дуже багато зараз роботи, сезон пересадок, відправок, посилок, ще й полив додається до цього всього, тому що засуха стоїть страшенна. Сьогодні 3 жовтня, в нас вже був невеличкий приморозок, але шкоди не наробив. Всі рослини ще живі і більш-менш здорові. Але <laughs> підняла я голову догори і побачила, що в мене ось така краса з усіх сторін. Подивіться, це саме той агресор, саме той горець, якого я показувала раніше і говорила про нього, що це страшенний, страшенний шкідник саду, і його потрібно обачно пускати у свій квітник. Ми його цей рік обрізали, син обрізав повністю, зняли все з бесідки і з даху, і все обрізали. Чесно скажу, на цю сторону, саме сюди, я, мабуть, і не заглядала, от чесно. Я його більш не обрізала, не робила ніяких там коригуючих обрізок, нічогісінько. Просто ось так він ріс, як ріс. Тому він пішов ось по тину. Бачите? І так зацвів. Ну, можу сказати, що мені це дуже-дуже подобається. Краса неземна. Він має такий легкий запах, але бджіл на ньому немає. Чому, не знаю. Ну, це з гречишиних, з родини гречишиних. Тому, ну, скажімо так, гречку бджоли люблять, а от на нього чомусь не сідають. Хоча раніше, я знаю, як був у мене перший, то він, там бджоли були. Да, я, мабуть, не сказала, що це горець бальджуанський. Горець бальджуанський. Ось такий, ну, в якійсь мірі гарний агресор. Це з південної сторони, а я зараз покажу ще з північної. Ось так з північної. Як бачите, з північної він менше. Бачите, менше наріс, тому що він любить сонечко. Ось так він звисає. Гарно. Ось подивіться, яка краса. Ну, це те, що зараз дивує, радує, ну і надає Гарного настрою! І раз вже я взяла до рук телефон, то покажу ще, які рослинки мене дещо порадували і дещо здивували осінньої пори. Я хочу сказати, що це пізньої. Для нашої півночі вже 3 жовтня, це геть-геть вже осінь, навіть не золота. Ішла копати барбариси, і серед цього пожухлого листя ірисів побачила, що цвіте. Була здивована. Спека в нас, я ж кажу, страшенна. Все погоріло, навіть от подивіться, іриси. Треба буде чистити все це, прибирати, чистити, бо плантація стоїть страшна. Потрібно все буде обрізати. І ось таке чудо. Ледь-ледь відросло від землі, але цвіте. Ось така краса осіння. Ще цвітуть, як не дивно, ще цвітуть гібіскуси, це теж для нас нетипово. Ось показую. Вже такі, бачите, які вони. Вже страшненькі такі. Але ще спроба є. Хочу ще раз вам показати це барбариси, які є на продаж. Подивіться, трошки в мене вже є там замовлень. Подивіться, які гарні кущі. Є чорні. Ось такі кущі. Є чорні і є темно-темно-червоні. Оце темно-червоні. Ось. А ось темні. Аж чорні. Ось подивіться. Ось бачите, аж чорні барбариси. Досить великі. Це сіянці з відкритого ґрунту. Але вже я відправляла, коренева дуже-дуже гарна. Тому, хто ще бажає, то декілька штук ще є. Ось таких гарних барбарисів. Гарно стрижуться вони. Ну і є такі маленькі, це вже будуть на наступний рік. Ось. Ось ще один представник ірисового роду. Ось так. Бачите, ще й бутони є. Отак захотів цвісти, то і цвіте. А це циміфуга або клопогон. Він дуже має гарний запах. Дуже-дуже. Тут він у мене такий, бачите, дещо вимучений. А в іншому місці, поки зібралась знімати, то він вже перецвів. Ось. Але я його люблю за запах. Назва така клопогон, я не знаю чому, тому що бо запах він має досить-досить гарний.
Ось така ще краса у мене цвіте. Акант. Дивіться, він цвів літом, влітку. Ось така була стрілка. Я вам його показувала. Ось. Ось ще доцвітає, бачите? Ось ще доцвітає. І що він зробив? Він викинув знов. І подивіться, скільки. 1, 2, 3, 4. Подивіться, яка краса. До чого ж він гарне? Листя, на перший погляд, в нього повинно бути колюче, але воно м'якеньке-м'якеньке таке. Бачите, він від спеки, бо спека дійсно страшна і засуха. Все полити нереально. Бачите, листочки в нього аж, ну, такі стали зів'явші ніби. Зате він цвіте. Ось він мене й здивував. Я уявляю, яка це краса, коли дуже великий кущ. На продаж в мене його немає. Можливо, на весну я розділю цього куща. Тут два кущі у мене, можливо, на весну я поділю, то щось буде. Але поки що немає. Ось така краса красенна. Акант. Ось показую вам клопогон, який перецвів і який я не встигла сфотографувати, зробити відео хоча б. Дивіться, це ось такі він має насінинки. І не дивлячись на те, що він вже перецвів, він дуже гарно виглядає ось так зараз. Дивіться, яка краса. Все це ось такі були кетяги білого цвіту. І він високий, він дуже-дуже високий був. Ну, вон там ще вдалині щось трошки доцвітає. Запах був неймовірний. Я сюди приходила ввечері, щоб насолодитись ось цим запахом весни. Він мені чомусь дійсно пахне весною. Ну, це те, що ми називаємо садовою орхідеєю, але це неправильно, тому що це трициртіс. Ось такі квіточки. Ну, воно дійсно схожі на орхідейки. Такі незвичні, рябенькі, цікаві. Квітує він осінню. В мене є декілька кущиків його. Ну, я поки що його не продаю.
Ось така краса. Дуже-дуже мені він до вподоби. Ну, а це уніола. Це теж мій улюблений злак. Ось такі колосочки. Дуже-дуже я його люблю. Я взагалі, злаки — це моє нове захоплення. Але серед... Ну, от де ти був? Де ти був, Дьомік? Але все рівно серед злаків є якісь, які більш до вподоби, які менш до вподоби, якими захоплююся, а які просто є, як статисти. Яка краса. І ще раз вам покажу ось це чудо, яке було куплено за велику суму, тому що його, ну, так уже рекламували, так уже рекламували, що, ну, прям страшне, яке воно повинно бути гарне. Насправді, ну, таке ще собі щось. Якби я його бачила наяву, то, мабуть, то не мабуть, а я його точно не купувала б. Можливо, на той рік він покаже себе краще, тому що він тільки посаджений, але все рівно, ну, не коштує він. Не коштує він стільки, скільки за нього просять. Ось махрові були, то да, ото колхікуми без мови. А оце, ну не знаю, можливо, я ж кажу, що можливо побачимо, що, як він себе заявить на наступний рік. Ну, таке щось. Тому думайте, чи варто платити за одну цибулинку 150 гривень, коли воно не айс. І ось наостанок покажу таку красу. Оце да, оце варте уваги. Ось така кулька. Мені настільки вона подобається. Якщо вільно саджати, буде кулька. Якщо ви хочете бордюр, то з нього виходить непоганий бордюр. Я б навіть сказала, шикарний, тому що він ще нижчий. Дємік, хто тебе буде мить? А? Хто тебе буде купати? Хто купати тебе буде? Графік? Ось така краса. На цьому дякую. Дякую за перегляди, дякую за підписки. Як завжди, я вас люблю, поважаю і все буде наша квітуча Україна.